Наш навчальний заклад створений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році постановою Дрогобицької обласної ради депутатів трудящих на основі постанови Ради народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки як педагогічна школа, що брала свої витоки від польських до тисяча вісімсот дев'яностого року та українських з тисяча вісімсот дев'яносто другого учительських семінарій. З третього листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року педагогічна школа перейменована у педагогічне училище. Постановою Кабінету міністрів від п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року педагогічному училищу присвоєно ім'я краянина Івана Филипчака.
Коледж налагодив міцні зовнішні зв'язки з науковими та навчальними установами, такими як Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, Британська рада та Австрійський освітній центр при Львівському національному університеті імені Івана Франка.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було відкрито відділ з підготовки вчителів образотворчого мистецтва та художньої праці дизайну загальноосвітньої школи. Окрім загальноосвітніх предметів, вихованці відділення вивчають спеціальні дисципліни – малюнок, живопис, композицію, основи художнього конструювання, скульптуру, історію образотворчого мистецтва, декоративно-ужиткове мистецтво та дизайн. Зараз тут працює дванадцять викладачів. У розпорядженні відділення чотири навчальні кабінети і десять майстерень, де студенти поглиблюють і вдосконалюють свої знання, уміння та навички з предметів спеціального циклу. Традиційно у червні випускники відділу святкують день свого народження. Так образно вони назвали захист дипломних робіт. Це справжнє свято краси і творчості, де кожен демонструє свою роботу з малярства, вироби з дерева, металу, соломки, лози, вишивку та інше. Для забезпечення зростаючих суспільних потреб у галузі справочинства у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було організовано відділення діловодства з ліцензованим обсягом прийому шістдесят чоловік за кошти юридичних і приватних осіб.
Відділення функціонує дев'ятий рік. Створено кабінет організації діловодства, дизайн якого відповідає оформленню сучасних офісів, п'ять кабінетів комп'ютерних дисциплін. Здобуваючи кваліфікацію секретар адміністративний, студенти отримують додаткову спеціалізацію оператора комп'ютерної техніки та інспектора з кадрів. Відділ «Фізична культура» розпочав свою діяльність у двохтисячному році. На відділі навчається сто три студенти. Завідувач відділенням Буклін Ігор Михайлович, відмінник освіти України. Циклова комісія фізичного виховання очолювана Кругляком Олегом Ярославовичем, кандидатом педагогічних наук, відмінником освіти України. Навчально-виховний процес із спортивно-педагогічних дисциплін забезпечують дев'ять викладачів. Із них чотири відмінники освіти України, п'ять викладачів з вищою освітою. У педагогічному коледжі для організації навчально-виховного процесу з фізичного виховання створена необхідна матеріально-технічна база. Ігровий спортивний зал, гімнастичний зал, тренажерний зал із сучасним обладнанням, кабінет теорії та методики фізичного виховання оснащений сучасними технічними засобами навчання. Студенти коледжу займають призові місця на міських і обласних змаганнях з волейболу, футболу, легкої атлетики.
Останнім часом в Україні створено сприятливі соціально-економічні умови для ефективного вивчення іноземної мови. Перед членами циклової комісії викладачів іноземної мови ставляться такі завдання: формування професійної компетентності студентів, розвиток комунікативних здібностей, мовленнєво-творчої діяльності іноземною мовою, підвищення загальної культури студента. У першу чергу викладачі намагаються розвинути в кожного студента комунікативні можливості і здібності вільно спілкуватися іноземною мовою. Кожен викладач іноземних мов володіє власним, тільки йому притаманним стилем викладання. Але кінцева мета у всіх одна – підготувати висококваліфікованого спеціаліста для роботи в національній школі.